Я вирішила розслабитися і прийняти ванну. У мене в шафці у ванній завалялося три бомбочки для ванни, якими я не користувалася, мабуть, вже 2 роки, бо зазвичай приймаю душ. Але цього разу мені захотілося використати ту блискучу персикову. На жах мій і, як виявилося, мого чоловіка, ця персикова блискуча бомбочка виявилася ні персиковою, ні блискучою, а найближчим відтінком до криваво-червоного, який я коли-небудь бачила. Я розслаблялася у ванні і, очевидно, вирубилася. Схоже, я дуже поверхнево дихаю? Бо, як мені потім сказали, я лежала спиною до дверей, а волосся розстелилося у воді так, що виглядало, ніби я обличчям вниз. А я просто дуже-дуже-дуже міцно сплю. У мене 20 будильників щоранку, але я все одно постійно запізнююсь. Тож, коли чоловік торкнувся моєї ноги, це мене не розбудило. Як і його крик. І, як виявилося, моя шкіра була холодною на дотик, бо вода встигла нормально так охолонути. Брат чоловіка вривається в кімнату, починає панікувати, біжить за телефоном, а чоловік намагається мене витягнути. Я уявляю, наскільки драматично це виглядало. В процесі цього він занурює мою голову у воду на секунду, і я, проковтнувши води, різко виринаю. Бачу, що чоловік плаче, брат чоловіка біжить назад і дякує Богу, а чоловік гарячково шукає, звідки йде кров. Я, зрозуміло, в шоці від цієї аудиторії, особливо враховуючи, що я гола, я ж приймала ванну. Я заорала, щоб вони забралися геть, встала і просто прийняла душ. Однозначно не фанатка цієї ситуації. Досі залишаюся вірною душу. І буду уникати брата свого чоловіка до кінця.